Ходила за мохом, а назад бігла. Почали стріляти. Ну, як бігла? <laughs> Бігом не назвеш. Це так, підскакування на місці. Ні, ну не підскакування, звичайно. Прибігли ми. Все-таки. Ой, зараз наберу води зі ставочка. Там щось він дуже сухий, я не знаю, приживеться він чи ні. Ой, тут вода така, я помітила, що якщо я поливаю водою зі ставочка, рослини краще ростуть. Майже готова друга половина. Майже. Так, треба. Шланги лежать, сьогодні буду поливати ввечері. Ось мій мох. Тепер його треба в якусь миску скласти. Та чи відро. Розмочити його треба. Та епін, мабуть, розвести чи циркон та полити. Оце мій мох. Він сухий-сухий, він геть сухий. Там ще один вид був моху, але його не відрізниш, тому що він сухий сильно. Грушку знайшла. Там ще айви викинули, мабуть, відро. Вона так на мішечку лежить. Чистенька, то піти треба забрати. Наварю варення. Так, оце мій мох. Пішла, буду робити.